Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні маємо чудові новини з Польщі. Вони стосуються банків, обслуговування українців. Тож це відео буде важливо для кожного, тому як кожен українець в Польщі таким чи іншим чином працює з банківською системою, має банківські картки. І сьогодні ми маємо нові, продовжені або взагалі нові умови від різних банків саме для українців. Після перегляду цього відео ти будеш знати, в якому банку тобі буде обслуговуватися найвигідніше, і після цього зможеш зробити якийсь певний вибір. Тож дивись це відео до кінця, ділись ним в себе в соціальних мережах і, звісно ж, пиши в коментарі, з якого міста ти дивишся це відео. Отже, декілька банків Польщі продовжили дію спеціальної пропозиції для громадян України. Це, зокрема, скасування комісії за обслуговування рахунків та карток, зняття готівки в усіх банкоматах Польщі та за її межами, і в тому числі в Україні. Дана інформація розміщена на сторінці Банкір крапка пі ел, який ця сторінка завжди робить такі дуже якісні е, статті, які стосуються фінансового сегменту в Польщі. Е, і на даний момент про різні рішення і про різні пропозиції вже повідомили Пе Ка О Банк Польський, Банк Пе Ка О, Банк Сантандер та Велобанк. І зараз ми коротко поговоримо про всі, про пропозицію кожного банку, для того, щоб вам було зрозуміліше, який з них кращий. По-перше, Пе Ка О Банк Польський. Банк запровадив пакет рішень для громадян України, які вже користуються або планують скористатись пропозицією банку. Конто без границь воно називається. Його обслуговують безкоштовно протягом дванадцяти місяців з дати відкриття, а тимчасову карту можна оформити у вибраних відділеннях банку. При цьому при відкритті рахунку не обов'язково вказувати адресу проживання в Польщі, що є дуже важливим, бо українці дуже часто переміщуються по території Польщі, та не обов'язково мати номер польського мобільного оператора. Також скасовано комісію за швидкий переказ до Кредобанку в Україні та за іноземні е, перекази щодо будь-якого банку України іншого. Пропозиція діє три місяці до кінця червня дві тисячі двадцять третього року. Далі, банк Пекао. Е, цей банк оголосив про продовження спеціальної пропозиції для громадян України, яка включає нульову комісію за обслуговування рахунків, карток, зняття готівки з усіх банкоматів в Польщі та за кордоном, в тому числі в Україні, ще на один рік. Пропозиція діє протягом двох років з дати укладання договору. Крім того, банк продовжує пропозицію безкоштовних переказів з України та в Україну до кінця дві тисячі двадцять третього року для всіх клієнтів банку. Наступний у нас іде Велобанк. Банк продовжив дію акційної пропозиції до кінця червня лише. Банк не братиме щомісячну комісію за обслуговування карток і рахунків в польських злотих, євро, доларах, фунтах, стерлінгів та швейцарських франках.
Українці також можуть безкоштовно вносити та знімати готівку в відділеннях банку ем, з платіжних рахунків для, е, і це, ця опція доступна тільки для громадян України в злотих та в іноземній валюті. Також українці можуть безкоштовно знімати та вносити готівку в банкоматах. Без комісії також будуть проводитись перекази в Україну, якщо ви хочете підтримати своїх рідних та близьких. І наступний банк – це банк Сантандер. Одразу ж скажу, що він більше буде підходити для тих українців, які в Польщі мають działalność jednoosobową або якісь спілки з, спілки з ограниченою відповідальністю, бо більше, скажімо так, для корпоративних клієнтів Сантандер надає пільги. Акційна пропозиція для українців тут діє на сьогоднішній день лише до квітня дві тисячі двадцять третього року. Банк пропонує безкоштовний доступ до особистого кабінету з пакетом послуг для громадян України. І що ж це за послуги? По-перше, це нульова комісія за перекази з України та в Україну, тобто в українські банки. Далі, друге, звільнення корпоративних клієнтів від комісії за ведення рахунку компанії в злотих, заведення рахунку компанії в будь-якій іншій валюті, за дебетову карту компанії для рахунків в злотих та іноземній валюті, і також скасовується комісія за обслуговування корпоративних карток, випущених з першого березня дві тисячі двадцять другого року. На сьогоднішній день в більшості інших банків, які також ми любимо і знаємо, і також маємо там рахунки, вони поки що не заявили про якусь там свою готовність продовжити якісь спеціальні пропозиції до українців, і вони в більшості випадків будуть закінчуватися або від двадцять четвертого лютого, ну тобто після початку війни в Україні, або в, в момент, коли пройде рік після вашого обслуговування в цьому банку. Тому, якщо ви обслуговуєтесь в якихось інших банках, дізнайтеся в них, до яких чисел діють в них пропозиції, і, можливо, буде краще вам перейти до одного з тих банків, які зараз пропонують, ну, і в подальшому кращі умови для українців, які знаходяться в Польщі. Тому, друзі, робіть висновки, приймайте якісь рішення, чи треба вам змінювати банк, чи не треба. Я би однозначно радив скористатися бонусними пропозиціями, бо вони насправді допомагають економити якісь кошти, які ніколи не будуть лишніми. Свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!